Власне, наші дослідження показують, що кількість людей, яка хоче залишитися, вона постійно зростає. І, власне, якщо б ще у квітні двадцять другого сімдесят п'ять відсотків планували повернутися, то в червні двадцять другого шістдесят шість відсотків, а в квітні вже тільки п'ятдесят відсотків. Тобто фактично на двадцять п'ять відсотків за рік зменшується кількість людей, які хочуть повернутися. І от в дослідженні, яке ми проводили і в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, то ми задавали таке питання, що зараз деякі українці намагаються отримати громадянство країни, де знаходяться, а інші не планують це робити. Як щодо вас? І от виявилося, що дві третини, тобто шістдесят шість відсотків, не планують повернутися, тому що вони, вони планують отримати громадянство е, цієї країни, де вони проживають. Правда, можливо, частина з них все ж таки е, хоче це зробити, враховуючи, що в Україні буде можливість мати подвійне громадянство, і, можливо, вони хочуть жити на дві країни, чи їм так зручніше їздити. Але, скоріш за все, от з шести мільйонів, які зараз проживають, повернеться тільки два мільйони.
А можна ви